Всім привіт, з вами Yarik Mazur і ми на ринку Шувар і знімемо ціни. Сьогодні у нас вівторок і що по чому скажемо вам. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підписуємося обов'язково, тому що нас дивиться 30% тільки підписаних, а 70% не підписаних. Такий гарний салат 80 гривень. Привезли багато, зараз є на ринку. Так от привезли, дивіться, цілу машину салату. Так, 80, а тут 16 гривень 100 грамовий такий пучок. А так на кілограми немає. Кроп на ринку 130 на гурт. Петрушки не бачив. Січена капуста 40, 10 гривень так є за кілограм мішками. Цвітна 45 сьогодні. Така гарна. Так, капуста. Капуста 7 гривень. Сорт такий, да?
АМГ синім листочком просто.
Так.
Дуже суперова капуста.
Суперова капуста. Така здоровецька по 6 гривень капуста. Тут так гарно пекіночку продають, дивіться, 23 така маленька, крупніша, гарна пекінка, 23 гривні.
Почали ми вирізати, тому кого цікавить, звертайтесь, Вінниця, є опт. Маємо гібрид Білко, головки такі до кілограма, 800 грам, кілограм, 700 грам. Ось так, капустка свіженька, без чорних плям, дуже товарна, свіжа. Ось так, кого цікавить, обов'язково пишіть, дзвоніть, домовимося. Можна під замовлення, можна на привокзальному ринку в Вінниці.
Такий от по 60 на гурт. 78 тут і розовий 65 на гурт. Здорово 50 сливка. Гарно. А такий здоровий на гурт.
40 гривень.
Це на гурт, так? На гурт, 40 гривень на гурт. 35 за такий. Червоного не було сьогодні Геркулеса.
Я не вибираю, я все підряд, кулаком.
Такі от по 5 гривень. 8 гривень, гарний бурячок. Продають. Гарний, гарний. Такий от мелкий.
Дуже гарний бурячок.
Дуже гарний, по 5 гривень.
Не поїджений, нема ні.
Ага.
Дивіться, бачите, ні поїдженого нема нічого, але гарний бурячок.
Та гарний, гарний.
То скільки в сітці?
І морковка така по 16.
18, 19, 16.
Так, 14 гривень така от морква. І довга. А довга так само, так? Да?
Так, так само.
Так само, 14 гривень. Дякуємо. І 14 гривень морква на гурт. Картопля 5 гривень коштує. А менша 3,50. Так, 4,55. Крупна гарна картопля. Трошки ціна впала на картоплю.
Ага. Такий от кроликам крові, кормовий, 3 гривні за кілограм. Угу. Чорна редька 45. Ось така ціна. Знайшов десь. Люди питали, щоб я подивився, 45. Дайкон по 50. 23 така цибулька. Видно, що наша. Не загранична, 23. Крупна, гарна, 25 гривень. Борщовий набор сьогодні, бачите, вибір є. Ще знайшли тут пшеничку ячмінь, 5 гривень за кілограм, так? Все, дякуємо. І така є на шуварі у нас. Ось таку кицьку можна потіскати на яблучках.
Це ваше?
Дивіться, яка гарна кицька. Ой, кицька. Тут таке муцу гарне знайшли, 14 гривень. Так, тут ми зараз на яблучках і ціни яблучок. По чому таке яблуко?
12 гривень.
12 гривень, чорний принц такий гарний. Цей такий здоровий.
Хоней 11.
Хоней здоровий 11.
Голден 12.
Голден 12. Це ваш що?
Чорний принц.
Чорний принц, да? Це у нас персик 10 гривень.
Персик 10.
Так.
Айдаред 10 гривень.
Айдара 10 і
Речів 13.
Речів 13. Не речів гарний.
Ринка 10.
Семеринка 10 гривень коштує.
Чемпіон 10.
Чемпіон 10. Ну а там все ціни є. Так, є такий от джермін, такий гарний.
Дуже смачні, солодкі.
15 гривень на гурт. Так, такі от горішки. Ось такі гарні. На гурт 100 гривень, таким мішком великим. Грушки у нас 30, це середня, так?
30 гривень.
Да?
Так.
Крупніша?
40 гривень.
40 крупніша і 45 ще крупніша.
45.
Зрозумів. І далі, що у вас там є ще?
Ноябрьська 50, 40 і 25.
50, дивіться, яка жовта гарна ноябрьська, 40 і 25, така зеленіша, трошки менше. Все, дякуємо, гарних продаж. Так, сушка мікс 40 гривень на гурт.
А це грушка, да? Чи що?
Трошки бездемо.
Грушка. Грушка в яку?
Грушка без диму, яку ціну?
Ну, 50.
50. Це на гурт, так?
Ви не курите?
Ні, не куримо.
Ну і не куріть.
Не будемо.
А малий
Така.
Так, 600 грамовка така.
Да, 600 грамовка є, 200 грамовка, є 100 грамовка і була пів кілограма, але вже продали.
Дивіться, яка гарна сушка. Ага. Бубликами, да? А так мішком, якщо брати?
Мішком 200 гривень кілограм.
200 гривень кілограм.
Тут 7
Все.
Грушка ще ось є.
кілограм.
7 кілограм, дивіться, як гарно.
Зараз, зараз. А грушка почем, 70?
Грушка 70 гривень.
На гурт, да? Яблучка по 40. А горіхи почем у вас?
Горіх 170 половинка і 140 четвертинка.
Четвертинка. Ага. А бабочки нема? А, бабочки це з половинка. Ага, все, зрозумів.
Шипшина.
А шипшинка почем у вас?
Шипшина на опт 85 гривень.
85. Зрозумів. Фасолька?
Фасоля, Саша, почем?
На гурт мішком дам вам по 65 гривень.
Так. Так. 65 гривень. Так, є. Мішком 65 гривень.
Це є маслянка.
Розварюється, да?
Це саме лучше.
Маслянка сама краща. Зрозумів.
Ножку візьміть.
І, ага,
Притулили.
витримо. А ще такий у вас, по чому у вас?
Чорнослив коробкою 60 гривень.
Бананкою.
Розницю 70.
70.
Алло?
Все добре. Ага.
На це 60 гривень, копчений 35.
60 гривень мікс. Копчений 35.
І мікс розфасовка, якщо ви бачите.
І мікс розфасовка. По чому розфасовка?
Півкілограмова 60 гривень, 250 30.
Ага. Угу. Півкілограма.
Це то саме, тільки
Так, розфасоване. Все зрозумів. Можна так взяти ящичком собі і продавати вже розфасоване так з картинкою. Все добре, дякуємо. Гарного дня. Хлопці ж так гарно, так само розфасовано. Підходили ціни. Я знімав вже. Дивіться, як ящиком береш, грушки теж зроблено гарно. Супер ідея. Угу. Такими маленькими можна. А ящиком, якщо так брати, по чому так?
Персик.
Так, це персик, да? Ух ти, сушений персик. Дивіться, сушена полуничка є.
А штука в яку ціну?
50 гривень. Пробуй.
50 гривень така штучка, дивіться, красота.
Можна прям попробувати.
Тут ще, бачите, чайки є. Хлопців на гурт. А грушки, якщо на гурт брати ящиком, скільки такий пакетик?
Я маю ящик.
Ага, 30 гривень за.
30 гривень. Я маю ящик, там навіть не повний.
Мгм.
Було три, то продав два.
Угу.
Схоже на абрикос.
Це 30 за пакетик, так? Да? За пакетик 30 на гурт. Бачите, можна підійти, дуже класно придумали. А так, якщо по гурт, по чому у вас?
160, це 50.
Ага, це 50. Так.
Там вага є 5 кілограм.
Ага. 5 кілограм, да? І отакі є, да? Дивись. Все добре, дякуємо.
Дякуємо.
Гарних продаж. Тут ще цибулька. Цибульки понавозили, цибулька є у нас. І бачите, оптом гурт є. Ціна вроді би за мішок була 100 гривень. Зараз запитаю, по чому у нас на гурт сьогодні?
110.
110 вже, да?
Не треба
Все, 110 вже. Зрозуміло, 110 гривень за мішок. За кілограм за у мішку оптом. А роздріб 130. От така от цибулька. Це ж вона, да?
Так, та і ця, от, що на горі купила.
Угу.
Це ж тут.
Штутгарт. Ага.
Це довгенько.
Я зараз заберу.
Це довгенько, то бачите, є реклама навіть. Яка вона буде. То цибулька є, ось такий от ринок сьогодні. Брокколі на ринку не було. Та й таке от не було, було там не дуже така гарна. І от такі от ціни, товар, все, що було, зняв, показав вам. Ну а далі про красу, квіти. Переходимо, ссылочка в описі. І там у нас такий канал "Квіти України", і там будемо знімати все про квіти. Ціни, як вирощуються, як зберегти на зиму, там той чи другий куст. Ну, таке щось будемо знімати. Думаю, буде цікаво, корисно. На нашому каналі 60% жінок дивиться наш канал, узнають ціни, то жінки вам буде дуже цікаво. Ну, я думаю, і чоловіки, тому що чоловік подивився, поїхав, купив своїй дружині подаруночок такий, як букет, або, бачите, посадить щось в садочку, привіз і кохана довольна, і все буде добре. Тож, підписуємося на канал "Квіти України", підписуємося на наш канал. Всім всього найкращого, па-па.